Відбулося засідання Гадяцького інтелектуального клубу «Пальміра», що ось уже 18 років діє на базі Центральної бібліотеки імені Лесі Українки. Цього разу пальмірівці приймали у себе клуб інтелектуальних ігор «Магніт», керівником якого є депутат міської ради Олександр Грабенко. Учасників ігор щиро вітали директор централізованої бібліотечної системи Ольга Красюк, президент клубу «Пальміра» Катерина Кувшинова та керівник клубу інтелектуальних ігор «Магніт» Олександр Грабенко. Оскільки спільна зустріч була приурочена 18-річчю від дня утворення клубу «Пальміра», увазі присутніх було запропоновано слайд-шоу про історію створення та функціонування інтелектуального клубу. У грі взяли участь команда «Водолій», капітан Тетяна Боцула, «Любі друзі» під головуванням Наталії Бондар, команда «Едельвейс», капітан Віталій Приймак, «Монте-Карло» під керівництвом Руслани Шаманської та команда «Козаки», керівник Ольга Крипак. З неабияким азартом учасники відповідали на запитання круп'є Олександра Шаманського. Перемогу виборола команда «Едельвейс», капітан Віталій Приймак. Всі учасники гри отримали подарунки.